Так, вітаю всіх моїх дорогенькі. Новий тиждень з десятого по шістнадцяте лютого для Росії. Що у них буде на фронті? Якусь свою поразку, де вони будуть захищатися, да? Або спробу продвигатися, активно діяти, яка більше всього не удасться, і де вони перейдуть в захист, вони спробують подати як перемогу. Да? Як перемогу, як дуже велику удачу. Але по большому счету це для них насправді розочарування. <coughs> Вибачаюсь, ніяк після грипу не виболію. А, да, скажімо так, я победил, но чуть не умер. Шанс я свій не використав, але буде це преподнесено як велика удача і великий якийсь тріумф. Це насправді буде так. Колісниця, карта З С У, справедливість, помірність. Собственно говоря, нічого поки що я не бачу. Да? Сказати так, щоб З С У їх сильно вдарило, прям сильно, да? Я теж не бачу, тому що карта справедливості падає, десь накажем. Але по помірності, ну, скажімо так, не особо, щоб якісь здвиги були, да? Але десь накажем. Можливо, накажем там, де довго чекали і де довго не получалося, да? Але плани були. Що у нас по обстрілам? Летітиме, палатиме? Карта Маг, задум є, буде якийсь дуже великий огонь і взрывы. Огня буде багато, пожарів буде багато, один якийсь особливо великий. Трамп зняв ограничення на любі е, удари вглуб України, але хочу вам сказати, що б'ємо ми своїм оружием, тому що їхнього у нас уже майже немає. Ну, наскільки я е, спілкуюся, скажімо так, і слухаю інформацію. Буде повторюватись те, що вже було. Шанси є, да, і карта взриву якогось великого, і багато огню. Сонце – це завжди огонь, це завжди жарко. Дежавю – це повторення, колесо фортуни – це те, що вже проходили. <clears throat> Отлично. А куди будуть бити? О, кудись в серце. Можливо, навіть по Кремлю. <laughs> Імператор – це Кремль, це Москва, це центр Росії. Да? Це, можливо, будуть якісь, е, ну не знаю, вели, великі прям якісь імператорські залежі е, оружия або якогось, е, скажімо так, дуже чогось важливого. Боже, дай Бог. Причому там буде багато людей і якісь дуже важливі дяді. Ну, можливо, не сам, звісно, Путін і Кремль, але якісь, можливо, генерали, да, якісь ба- нафтобази. А, і навіть тут, знаєте, те, що дуже дорого стоїть для імператора.
Отлично, дай Бог. Що у нас на міжнародній арені? З договорами не получається, да? Домовитися не получається. Поки що розочарування, страхи і сльози вследствие переговорів, які, контактів, які ведуться. Е, уступати ніхто не хоче, але прийдеться від чогось відмовлятися, звідкись уходити, щось віддавати. Угу. Прекрасні карти, прям не тиждень, а рай. Да, не тиждень, а рай. Давитимуть силою для того, щоб заставити відмовитися від чогось дуже дорогого і додавлять. Рішення важке, але буде прийняте не на користь Росії. Не на користь Росії. Даже нічого більш не буду витягувати, хай це все збувається.